Здрастуйте, дорогі малята! Ах, як приємно іноді подивитися фотографії з минулих мандрівок. Так-так, увійдіть, відчинено. Це, певно, мій помічник домовичок Неслуха. Ой!
Здрастуйте, тітонько Сово! Привіт, малята!
Здрастуй, Неслухо, як ти мене налякав! Нічого смішного тут немає.
А що такого? Я просто пожартував.
Пожартував? Тоді послухай одну повчальну історію, котра відбулася в Африці. І ви, малята, також послухайте. Одного разу сонячного літнього дня звірята грали біля річки. Наближався час обіду, слоник вже встиг зголодніти і вирішив підкріпитися чимось смачненьким. Бегемотик та його друзі також згадали про обід і весело пішли по стежці через тінистий гайок. Раптом із заростів просто перед ними з'явилася голова невідомого чудиська.
Ой, як страшно!
От і малята сильно злякалися, закричали «Допоможіть! Допоможіть!» і кинулися навтьоки. Мудра слониха-вихователька зоосадочка уважно вислухала наляканих малюків. І тут з'явився слоник. Де ти був? Бачив чудовисько, наперебій засипали його питаннями звірята. Яке чудовисько? Весело відповів слоник. Знову ви щось придумали, та ну вас, піду обідати. Мудра слониха заспокоїла звірят, пообіцявши, що наступного разу піде на річку разом з ними. Наступний день видався дуже спекотним, тому звірята знову пішли купатися. Цього разу не самі, а з вихователькою.
І тут на них як вискочить чудисько.
А от і ні, ніякого чудиська вони не зустріли.
А куди ж воно поділося?
Послухай, що було далі. На річці було так весело, що звірята забули про свої страхи, загралися і навіть не помітили, що слоник знову пішов раніше за інших. А коли пропажу виявили, схвильована слониха зібрала малюків і поспішила додому. І от на тому ж самому місці, де доріжка огинала великий гіллястий кущ, несподівано знову з'явилося.
Чудисько!
От і звірята подумали так само. Тільки мудра слониха зовсім не злякалася. Вона спокійно розсунула хоботом зарості. І тоді всі побачили, що страшним чудиськом була всього-навсього велика корява гілка, котру, сховавшись у кущах, тримав над доріжкою слоник. Як ти міг, обурилися малюки, як тобі не соромно лякати своїх друзів? Слоникові стало соромно. Він признався, що вчора зігнув гілку, щоб дістати ягід, а друзі прийняли її за чудисько й злякалися. Це було так смішно, що він вирішив пожартувати ще раз. Лякати взагалі негарно, покачала головою слониха, і нічого веселого в цьому немає. Краще бути добрим слоником, ніж лісовим чудиськом. Згоден?
Тітонько Сово, я теж зрозумів, обіцяю нікого більше не лякати. Хочете, я подарую вам цю маску? Я її сам з картону вирізав і розфарбував.
Спасибі, це приємний сюрприз. І ви, дітлахи, старайтеся робити тільки приємні сюрпризи. На все вам добре.
До побачення, малята!